Я зараз знаходжусь з робочою поїздкою в Володар-Волинському району, відвідую декілька закладів. У даному випадку я в психоневрологічному інтернаті обласної ради, де перебувають психохворі люди, але ж вони мають право на життя, мають право на належне обслуговування, на належне утримання. І тому обласна рада виділяє певні кошти, річний бюджет два з половиною мільйона гривень. І не так давно на червневій сесії виділили ще п'ятсот тисяч гривень для того, щоб це огородити територію інтернату. Раніше вона була, на жаль, не огороджена. Я хочу цим і підкреслити, що ми приділяємо увагу не тільки закладам, де перебувають і, і наші діти, доросле населення, яке заслуговує на повагу як ветерани війни, праці. У нас є такі інтернати. А це такого вузькопрофільного напрямку інтернат, психоневрологічний, де перебуває понад сто людей. І я побачив, що тут керівництво господарує непогано, але разом з тим є проблеми. Є проблеми, які треба нам допомогти їм вирішити. Тому що такі заклади повинні мати право на особливу увагу. Тому що тут долею обділені люди перебувають. І ми надалі будемо підтримувати такі заклади для того, щоб утримання підопічних, які тут знаходяться, були у належному стані, щоб вони відчували від нас турботу.